Вітаю вас, друзі! Не дивно, що навіть російські пропагандисти, вихваляючи Путіна, вони завжди його називають хорошим, добрим тактиком, але ніколи не стратегом. Це пов'язано з тим, що ті рішення, які приймає Путін, вони дуже схожі, по-перше, на поведінку гопника, який спочатку стартує, а потім уже пожинає наслідки, або, по-друге, вони схожі на так зване руське «авось, а потім розберемося». Але якщо людина займає посаду президента, то вона повинна мислити більш глобальніше, більш масштабніше, вона повинна мислити критично і повинна заздалегідь робити висновки про можливі наслідки тих чи інших дій чи рішень. Щодо Путіна, то дуже схоже на те, що його масштаб особистості так і залишився на рівні дрібного клерка, яким він був, працювавши у ка ге бе чи еф ес бе, або на рівні, як кажуть деякі російські експерти прямо, дворової шпани. І, зокрема, навіть сьогоднішні його заяви це підтверджують. Я хочу процитувати те, що пишуть російські пропагандисти, адже сьогодні Кремль показав Путіна, який робить чи зробив гучні заяви. Путін заявив про те, що Росія прагне до завершення конфлікту. І така заява Путіна викликає певний подив, адже це вже було, це вже ми чули. І чули ми це ще навіть на початку повномасштабного вторгнення, коли десятого березня дві тисячі двадцять другого року зробив подібну заяву Лавров, він тоді заявив дослівно, що Росія буцімто ніколи не хотіла війни і що вона начебто зараз прагне до завершення конфлікту. Пройшло вже майже три роки, і Путін повторює слова Лаврова про те, що він чи Росія начебто буцімто прагне завершення цієї війни. Далі Путін почав цинічно заявляти про те, що нібито він вірить в Бога і що нібито Бог з країною-агресором. Також Путін заявив, що задача, завдання номер один на наступний дві тисячі двадцять п'ятий рік – це продовження агресії проти України, досягнення цілей так званого ес ве о. Крім того, Путін знову почав погрожувати цим орешником. Він заявив про те, що Росія може використати орешник, вдарити по Україні, якщо виникне така необхідність так звана. Але Путін зазначив, що ракет до орешника небагато. І я ще хочу додати, що сьогодні не лише Путін, а й погрожував цим орешником Лукашенко. Сьогодні він заявив, що нібито в Білорусі планують розмістити десять горішників.
І ще одна новина щодо цих ракет середньої дальності – це повідомлення від російських пропагандистів, які цитують китайських пропагандистів з посиланням на них на видання китайське Байду, і пишуть про те, що Орєшнік стане дуже серйозним козирем для Кремля, і в тому числі його потенційне розміщення в Білорусі, і що Путін буде піднімати питання ракет середньої дальності, розміщення їх в Республіці Білорусь і взагалі цей шантаж на переговорах з Трампом. І дійсно, такі сьогоднішні заяви, вони в першу чергу пов'язані з перемовинами, тому що сьогодні російські пропагандисти пишуть про те, що перші контакти офіційних осіб США та Російської Федерації, вони відбудуться вже в день інавгурації Трампа. Це заява кремлівського політолога Баширова. І сьогодні щодо можливих майбутніх перемовин, не можливих, а майбутніх, адже перемовини будуть, зробив заяву чергову Лавров. Він назвав перемир'я шляхом в нікуди і заявив про пропозиції обговорити Україну без України. Я про це постійно говорю, що Кремль, Путін, він дуже хоче напряму спілкуватися з Трампом без посередників, без врахування інтересів України через Україну і просто домовитися. Просто щоб США погодились на те, щоб Кремль фактично, якщо не окупував Україну повністю, то щоб Україна була в зоні його впливу, васальною державою, щось на зразок Білорусі. І для Путіна це найкращий варіант. І на це, якщо раніше і Путін, і Лавров просто натякали, то сьогодні Лавров сказав прямо, що хоче Москва говорити про завершення війни, але без України. Про Україну і без України. Ось така сьогодні з'явилася заява від російського ем зе ес. Але я хочу зазначити, що Путін, схоже на те, не розуміє до кінця ситуацію. Адже позавчора була заява від спецпредставника Трампа у справах України та Росії Келлога, Кіта Келлога, який сказав прямо, що Трамп не хоче повторення Мінських угод. І що Трамп планує досягнути справедливого, міцного і стійкого миру. Це дві ключові заяви Кіта Келлога, які йдуть врозріз з сьогоднішніми заявами Путіна і з намаганням Кремля. Навіть е, такі заяви, вони взагалі свідчать про те, що Путін не відчуває береги, що він не відчуває меж, що Путіну здається, що він може шантажувати, що він може висувати якісь ультиматуми навіть Трампу, хоча насправді це не так. Адже у Трампа є дуже серйозні важелі впливу на цю московську недоімперію і насамперед економічні. І що у Путіна при бажанні Трампа буде нуль варіантів. Я підкреслюю, нуль варіантів. І навіть зважаючи на те, що Путін сподівається, що він щось там домовиться, щось там виторгує, ситуація загалом така, що коли Трамп ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році казав, що Сполучені Штати Америки будуть, крім економічної, крім військової, ще й енергетичною наддержавою, то схоже на те, що Трамп піде по цьому шляху і США будуть нарощувати видобуток нафти, а є резерви на три-чотири мільйони барелів на добу, і причому швидко. Крім того, це ще й нарощення, нарощування видобутку газу. І загалом Трамп, він зробить все для того, щоб Сполучені Штати Америки заробляли більше на міжнародному енергетичному ринку, і Москві однозначно прийдеться посунутись, особливо зважаючи на те, що Трамп планує продавати американські вуглеводні насамперед в країни Європейського Союзу. І баланс на енергетичному ринку, він зміниться. Путін сподівається на те, що він зможе щось там шантажувати. Поїзд чи потяг вже давно пішов. Трамп, він буде е, ринки е, розподіляти міжнародні. Європейський Союз зацікавлений в тому, щоб США не підвищували мита на їх товари, зацікавлений в безпеці від США. І тому у мене сумнівів немає в тому, що країни Європи будуть купувати більше і американської нафти, і американського газу. І тоді виникає питання, що робити з нафтою Саудівської Аравії, інших країн ОПЕК, а також щодо взагалі майбутнього цієї московської недоімперії. Адже три-чотири мільйони барелів нафти на добу – це велика цифра, і ціни на нафту також просядуть. А економіка зараз на Росії, вона в поганому стані, жодних перспектив на покращення немає, а Путін блефує, погрожує, начебто не розуміє, що відбувається. І якогось такого запасу часу у Путіна немає. Зараз не дві тисячі двадцять другий рік, не дві тисячі двадцять третій, а уже через декілька днів дві тисячі двадцять п'ятий рік, і Трамп – це не Байден. Він не буде дуже довго якусь таку лінію брати, як Байден, ні ескалації. Він буде приймати жорсткі вольові рішення. І те, що в Кремлі сьогодні роблять такі заяви, і Путін, Лавров, та й не тільки, там ще й Захарова вчора верещала, кричала, це нічого не змінить. Очікуємо двадцятого січня, і Келлог прямо нещодавно говорив, десь два тижні тому, що на Москві не розуміють, не розуміють взагалі, як Трамп буде діяти. І що там нікому не буде смішно на цій московській недоімперії. Щодо ситуації на полі бою. Ситуація і далі залишається складною. Найзапекліші бойові дії на Покровському напрямку, а також на Курахівському напрямку. Загалом сьогодні станом до вечора відбулося сто чотирнадцять бойових зіткнень, з них десять на Курщині, тобто Курщина відійшла дещо на другий план. Раніше, декілька днів тому, боїв на Курщині було найбільше, а зараз видно, що сили окупаційної армії дещо виснажилися.
щодо української санітарно-буферної зони. Загалом таких глобальних змін немає. На жаль, Збройні сили України ще не можуть стабілізувати ситуацію на донецьких напрямках. Стосовно втрат окупантів, то за попередню добу вони втратили тисячу п'ятсот сорок військовослужбовців. Щодо ситуації на півдні і на Херсонщині. Адже останніми навіть не днями, а тижнями, десь два тижні, постійно якісь новини, що окупанти намагаються, то якісь диверсійні групи засилали, їх знищували З С У, то намагалися вони навіть форсувати Дніпро, за що були покарані і навіть до середини річки не доплили. І сьогодні з'явилася інформація від ер ен бе о про те, що мови про наступ на Херсон немає. В ер ен бе о писали ключовий задум ер еф. Я скажу свою думку. Те, що окупанти намагаються імітувати наступ на Херсон, те, що вони намагаються атакувати, ми пам'ятаємо різні інсайди щодо того, що вони накопичують сили і на Запорізькому напрямку, схоже на те, що дуже побоюються в Москві, що Україна здійснить якісь певні операції. Я в попередніх випусках постійно говорю про те, що пропагандисти пишуть, що Україна планує вдарити силами. Спочатку писали декількох бригад, п'яти-шести, вчора вже повідомляли, що начебто України готових вісімнадцять резервних бригад і один резервний батальйон, і що буцімто ці батальйони вже на відповідних рубежах, і що начебто в будь-яку годину, умовно кажучи, може бути команда, наказ на наступ, на здійснення військових операцій на території країни-агресора. Як воно насправді, звісно, ми не знаємо, але те, що окупанти намагаються нагнітати, намагаються атакувати на Херсонському напрямку, в тому числі бити і по Херсону, це вказує на те, що окупанти зацікавлені, щоб Україна, вона утримувала сили по всій лінії фронту і не змогла зібрати сили на якийсь певний напрямок, як мінімум для того, щоб, наприклад, було менше можливостей стабілізувати ситуацію на донецьких напрямках, ну і побоюються вони, звісно, можливо, українського контрнаступу. Щодо допомоги Україні. Є заява від Байдена, який після вчорашньої ракетної атаки на Різдво доручив Пентагону прискорено постачати зброю Україні. Також він зазначив, чи не зазначив, пообіцяв Україні більше ракет для П П О. Ракети для П П О – це для нас добре. Раніше була інформація, що США поставили Україні близько п'ятсот ракет для систем П П О «Петріот» і «Насамс». Схоже на те, що Байден планує ще постачати. І є щодо допомоги від США заява Зеленського сьогоднішня, який заявив про збільшення поставок зброї від Сполучених Штатів Америки. Сполучені Штати Америки збільшують постачання військової допомоги Україні. Це допомагає вирівняти ситуацію в війні з Росією. Тобто наш президент уже прямо зазначив і заявив, що зброя дійсно допомагає. І така заява президента, вона вселяє певний оптимізм, тому очікуємо добрих новин.
Але в цей же час американські ЗМІ, зокрема видання The New York Times, пишуть про те, що Байден не встигає, незважаючи на усі обіцянки, витратити все до останнього цента, всю ту суму, яку виділив Конгрес навесні цього року. Але я навіть щодо цього бачу певні зради, істерики. Наші деякі так звані експерти пишуть, що це Міноборони України мало якісь плани там предоставити, ще щось, що потрібно було змінити стратегію, тактику, що не потрібно було сподіватися на те, що зміниться влада в США, ще щось інше. А я скажу, що для Байдена немає зовсім жодних проблем витратити усі кошти до центу. Наприклад, надати Україні літаки еф шістнадцять. Їх у США багато, мова йде про тисячі. Або, наприклад, заключити договір відповідний на виробництво для України снарядів калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів. Або ракет для систем П П О, або ракет для тих же «Хаймарсів», ракет балістичних «Атакумс», крилатих ракет для літаків еф шістнадцять, все що завгодно. Тому кошти можна витратити. Якщо не запасів Пентагону, то зробити відповідні замовлення. В цілому я проблем не бачу, тим більше для якихось зрад. Якоїсь вини України тут точно немає. Ще щодо добрих новин, є повідомлення вчорашнє про те, що українські пілоти закінчили навчання на французьких літаках «Міраж дві тисячі п'ять еф». За півроку українські пілоти пройшли навчання, і не лише пілоти, а й техніка. Тобто технічний персонал, наші інженери, техніки, все готово, і вже в наступному місяці, в січні, Україна отримає перших декілька літаків від Франції. Здавалось би, як Франція і ця французька мова за півроку все встигла, а з боку США, з адміністрації Байдена ми чуємо, що начебто у українців великі проблеми з англійською мовою, ще якісь проблеми, що навчати потрібно не півроку, а там начебто два-три роки не менше, але чомусь у французів все вийшло. Тому очікуємо добрих новин і очікуємо, що насамперед США будуть постачати Україні літаки еф шістнадцять останніх модифікацій. Адже Україна отримує літаки еф шістнадцять від країн насамперед Північної Європи, поки жодного літака від Сполучених Штатів Америки немає. Цікава новина. Сьогодні навіть не новина, а такий скандал. Сьогодні стало відомо, що у Естонії заявили про пошкодження ще трьох морських кабелів зв'язку. Уряд зібрався на екстрене засідання. Також ЗМІ повідомляють, що Фінляндія затримала танкер із російською нафтою за підозрою у пошкодженні кабелів в Балтійському морі.
Ще три кабелі пошкоджені. Кабелі зв'язку – це магістральні кабелі, оптоволоконні кабелі. І раніше були повідомлення про пошкодження двох кабелів. Тоді підозрювали китайське судно, яке було в оренді у росіян. Зараз уже затриманий Фінляндією на російський нафтовий танкер за підозрою. І схоже на те, що коли Кремль погрожував вустами Патрушева, який кричав, чи Патрушева, вибачте, чи Наришкіна, я точно не пам'ятаю, але точно когось з них двох, що буцімто англосакси планують якісь диверсії у Балтійському морі, і ми бачимо, хто це такі так звані англосакси. Будемо сподіватися на реакцію жорстку від Заходу, і що реакція буде, адже і Естонія, і Фінляндія є членами блоку НАТО, Північно-Атлантичного альянсу, і потрібні якісь рішення. Що це таке, що країна-агресор, вмиваючи руки, переводячи стрілки на начебто англосаксів, таке витворяє. Тому очікуємо новин і очікуємо реальних, серйозних, жорстких рішень, щоб цій московській імперії одразу все стало зрозуміло. Щодо ще добрих новин, на яких ми, друзі, закінчимо цей випуск, це повідомлення про те, що Україна отримала близько одного і двох мільярдів доларів від Японії через проєкти Світового банку. Ще раніше було повідомлення, що Японія планує виділити Україні три мільярди доларів за рахунок заморожених російських активів. США вже виділили один і один мільярд доларів, також планують виділяти кошти Європейський Союз. І на наступний, на дві тисячі двадцять п'ятий рік, Україна повністю фінансово забезпечена. І у нас буде фінансова така міцна основа для продовження нашої боротьби. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в етері.